Добрий ранок, друзі. З чого починається наше сьогоднішнє відео? Це з того, що хочеться ще трошки допрацювати наш зворотній осмос. <clears throat> Чому і для чого? Значить, зараз вам спробую пояснити. Дивіться, сьогодні гвоздь нашої програми — це якраз оця насос, водяна помпа. Що не так? Коли ми включаємо воду, значить, на такому ось кріпленні, як воно є зараз встановлено, значить, є вібрація, і ці всі трубочки у нас дуже-дуже дають такий гул, шум, цокот, брязкання. Намагалися зафіксувати його липкою стрічкою, щоб хоч якось зменшити е, нашу вібрацію, наш цокот такий неприємний. Але, як ви бачите, результатом цього всього у нас є ще одне нове відео, на якому ми будемо намагатися, скажімо так, його десь закріпити, встановити в іншому місці з урахуванням усіх цих побочних ефектів, які ми вже побачили на протязі нашого останнього тижня. Дивіться, як воно це у нас. Як воно у нас вібрує. А що буде, якщо ми приберемо клейку стрічку? Як це було? Дивіться. Тільки подивіться. Тільки подивіться, як воно це все вібрує. От саме із-за цього і ми будемо робити нашу нову, наше нове кріплення. Будемо десь його переміщувати, можливо, на цю стінку, можливо, це буде стоечка. А, поки що не знаю, будемо дивитися, будемо показувати, що вийде, побачимо далі. Так, друзі, значить, беремо таку ось планочку. Значить, це остатки з якоїсь там меблі. Відміряємо одинадцять, у нас ширина цієї планки, відміряємо двадцять два сантиметри, двадцять два сантиметри вздовж і Робимо надпил. Значить, навіщо така довжина? Довжина, на яку буде встановлюватись наш насос і потім кріпитись. Відпиляли нашу частинку, будемо переміщуватися далі для примірки. Так, ось ми вже <clears throat> знов біля нашого насосу. Значить, що ми робимо? В якій послідовності? Перекриваємо бачок, перекриваємо нашу воду, подачу на е, сам фільтр. Значить, вмикаємо е, кран, спускаємо той тиск, який у нас зібрався у трубках і в колбах. Ну і тепер, значить, від'єднуємо все, що у нас йде до насоса, для того, щоб спустити воду. Так, таким ось чином це робиться. Так, трошечки може бути мокро. Так, натискаємо, від'єднуємо. Тут поки що нормально. Відкладаємо тряпку. Так. Так. Ось тут ось від'єднуємо. Так же ж само натискаємо, витягуємо. Так. Значить, з цієї частини ми зробили. Так. Тепер нам потрібно відкрутити наш кронштейн і демонтувати повністю наш насос. Так, відкрутили наші два саморіза. Знімаємо наш кронштейн. Так. Так. Що нам тут ще заважає? Що нам заважає? Їх провода. Провода. Значить. Так, друзі, все демонтували, значить, від'єднали а, це від датчику тиску високо, високого тиску. Значить, тут так же ж само все зняли, нам залишається відкрутити чотири гаєчки і повністю знімаємо, демонтуємо наш насос.
Так, друзі, значить, виставляємо таким чином, значить, на нашу дощечку е, нас, наш насос, щоб була можливість потім просверлити тут два отвори зверху і хоч би один знизу, а для того, щоб прикріпити на стінку нашого рукомойника. Значить, е, помічаємо карандашиком отвори, які у нас будуть для кріплення болтиків. Засверлюємося, потім подивимось далі. Так, дивіться, значить, як ми просверлили, значить, ми зробили таким чином чотири отвори, щоб у нас, бачите, головка болта, вона була повністю утоплена. Так, для чого ми це зробили? Для того, щоб потім, ну, подивимося далі, коли ми будемо кріпити на стінку, щоб у нас ця площина була повністю рівною. Так, значить, шайбочку, гаєчку. Так, і затягуємо. Без фанатізму. Легеньким зусиллям. Так, дивіться. Отака у нас вже змонтована помпа. Що ми робимо далі? Далі ми на цю площину повинні зробити ось такі ось подложечки. Ось тут з цієї сторони, і ось тут з цієї сторони. Так, друзі, у нас, значить, автомобільна шумоізоляція наклеєна, вона має самоклеючу основу, яка дуже гарно липне. Це для того, щоб у нас на стінку нашого рукомойника не така сильна була вібрація і шум. Так, дивіться, значить, просверлили ми ось чотири отвора по краях цієї планки. І зараз переходимо е, до прикручування, загвинчування її вже е, на те місце, де вона буде встановлена. Так, друзі, у нас, значить, ось таким чином вийшло під'єднати це все через шумовіброізоляцію, значить, на нашу вертикальну стінку рукомойника.
Так, дивіться, друзі, що у нас е, вийшло цього разу. Значить, ми вже змонтували, прокинули всі наші е, водяні магістралі, трубочки. Значить, е, не прийшлося взагалі нічого додавати. Просто так вийшло, що переложилися самі магістралі, переподключилися. Взагалі все остальне, так як було вже перед цим змонтовано, так і залишилось в той самій конфігурації з тими самими запчастинами. Значить, ну що, давайте спробуємо, запустимо і подивимося взагалі, що у нас із цього всього вийшло. Так, кран у нас відкритий. Кран у нас відкритий. Так, відкриваємо кран подачі води. Дивіться, насос уже запрацював. Але вода поки що у нас не йде. Чекаємо. Оп. Перші краплини води вже почали у нас бігти. Так, ну що, виключаємо воду і дивимося, чи виключиться у нас насос. Так, воду вимикаємо. Клац, все спрацювало. Все спрацювало, все гарно. Такий результат нас цілком влаштовує. Немає у нас цього гула, у нас немає якихось сторонніх вібрацій по нашим магістралям, нема цокотіння. Тобто, начебто все зроблено з третього разу, вже так, як нам подобається. Всім пока!